Нас, от і мене особисто цікавить, що відбувається на фронті, тому що концентрація російських сил на Покровщині дуже велика. Так само і біля Добропілля, і Мирнограда, і про Куп'янськ багато говорять, кажуть, що з Куп'янськом нібито ситуація стабілізувалася. Ну, враження, що ми в якомусь такому, знаєш, епіцентрі бурхливих подій, особливо воєнних. Зараз ГУР там перебуває, якусь військову операцію вони проводять. І таке враження, за повідомленнями ГУР, що наче стабілізувалося. А щойно Рьопке, ну, доволі відомий в світі військовий експерт, каже, ну, 85% міста контролюють росіяни. Що тобі відомо про ситуацію в Покровську і взагалі на фронті?
Ну, можливо, це вперше, коли я погоджуюся з паном Рьопко і скажу, що дійсно ситуація дуже складна, максимально складна. Просто якихось додаткових епітетів в мене дійсно немає. Я розумію, що з добрих новин тут нічого немає, але це ля ві, таке життя, така от війна, ми повинні це сприймати. Зараз проговоримо по деталях взагалі, що відбувається. І я погоджуюсь з собою, багато є різноманітної інформації. Взяли, не взяли, захопили, не захопили, президент виходить, Сирський заявляє, Буданов з'являється на заправці, потім Black Hawk гелікоптери. В цьому кавардаку спробуємо розібратися. Беремо за основу один дійсно наявний у нас ресурс, який дозволяє нам від чогось відштовхуватися і бути максимально об'єктивним. По класиці це проект Deep State. Відкриваємо його зараз. Оце я більше для твоєї аудиторії звертаюся, хто має можливість це відкрити, щоб все було прагматично та приземлено. Відкриваємо Deep State, і ми бачимо, що ситуація за останній тиждень, вона дійсно стала гіршою для нас. Не для росіян, для нас. Ми втрачаємо місто Покровськ. На жаль, поступово. Ця горловина, вона зжимається. Постійно, кожен день Deep State фіксує, ще раз, як ми кажемо, з запізненням, він це робить умисно з запізненням, а тобто по факту ситуація може бути на відсотки гірша зараз, ніж вона показана Deep State. Президент не бреше, коли каже, що оточення міста Покровська немає. По класиці, по підручнику, по книжці оточення – це коли кільце зімкнулося, все, хто всередині, я, ну, хто не спрятався, я не виноват. Кільце ще не закрито, тому формально оточення немає, але воно настільки, це от горлишко, воно настільки вузьке. Коли ми говорили про 10 кілометрів, тоді це здавалося просто, ну, край, це неможливо, зараз близько 5. Там, де ви бачите сіру зону, це означає, що там немає українських військових. І з вірогідністю, ну, 90% там немає українських військових, там є російські війська. Тобто розуміємо, що завтра, післязавтра ця мапа, оці сіра зона, вона буде заштрихована і показана як російський контроль. А тепер зверніть увагу, будь ласка.
Росіяни намагаються як зачиняти цей котел з двох боків, так само заходити всередину, от там, здається, Московське називається це населений пункт, ну, стара назва. Головна мета всього цього дійства, яке ми бачили останні дні, і спецпризначенці ГУР на гелікоптерах, і ЦСО «Альфа», і Нацполіція, здається, там так само було, там багато підрозділів, і десантно-штурмові війська. Їхня головна мета – виграти трохи часу для наших військових, які знаходяться он там, на донышку цього котла. Ви просто повинні розуміти, наскільки загрозлива ситуація для них. Вони знаходяться там, вони не можуть самостійно кинути позиції без команди. Є люди, їх треба забрати, дати можливість вистрибнути з цього котла. І от ГУР, ці спецпризначенці виграють для цих підрозділів трохи часу. Не йдеться мова про те, що ГУР буде воювати як класичний, їх називають лінійний підрозділ. Це дуже навчені, підготовлені, досвідчені, вмотивовані військовослужбовці, які виконують дуже точкові завдання. Вони не можуть там місяцями стояти на передовій і тримати оборону, бо вони швидко сточуються. Тут неспіврозмірна підготовка, роками їх готують дійсно, і от сточення їх на передовій. Їхнє завдання, як пожежна бригада, висунутися на місце пожежі, вгамувати, купірувати цю пожежу, стримати цю пожежу Російської Федерації, дати можливість військам нашим вислизнути з цього котла, забрати якомога більше обладнання.
Угу.
Що мається на увазі? Дрони, озброєння, екіпірування, все, щоб воно не дісталося росіянам, ну, в найгіршому варіанті знищити його на місці і вистрибнути з цього котла. Бо ми розуміємо, ми знаємо за практикою, хто не зміг вийти з котла, з вірогідністю відсотків 90 їх розстрілюють. Класична, ну, в принципі, не класична, а доволі така нова практика росіян. Вони беруть в полон наших військових, начебто їх транспортують вглиб своїх позицій для там, ну, де тримаються полонені, а потім кажуть, був наліт українських безпілотників, в общем, всі загинули. Ну, от ви повинні розуміти. Тому, ще раз, головна мета – трішечки стабілізувати ситуацію на день, два, три, дозволити вийти людям і, швидше за все, буквально, я припускаю, це міткий суб'єктивізм, можливо, на наступному тижні місто Покровськ буде показано як повністю червоне.
Угу. Угу. Це саме, мабуть, стосується Мирнограда.
Швидше за все так. Просто подивитися, знаєш, от давай так, от для твоєї аудиторії, відмотай, будь ласка, наприклад, на перше число, на 1 листопада, от мапу, да, от, а потім поступово повернись назад.
Угу.
І це буде зрозуміліше.
Угу. Угу. Угу.
І назад, ще на перше число. І просто буде зрозуміло, наскільки ситуація змінилася за останні дні. А потім назад, от, на третє число поверни.
Угу.
І буде тин, тин, тин клацатися, видно, як просуваються російські війська, наскільки глибоко вони зайшли в українські позиції вже.
Угу. Це знову назад відмотали ми, друзі. Ось дивіться, це 31.10.
Да, а потім
І от зараз назад повертаємося ми.
просто для порівняння.
Угу.
Тобто дорога вже перекрита, розумієш, що там, де сіра зона, дорога перекрита, ще залишаються там ґрунтові, але, ну, це абсолютно інша історія.
Зрозуміло.
І переходимо поступово на оборону Краматорська-Славянська, бо, ну, вже там актуальна ця історія.
Угу.
Я дуже хочу, щоб українське командування винесло всі уроки з оборони Покровська максимально, скільки це можливо. Що треба робити, що не треба робити, що доречно, що недоречно, що взагалі що не працює, треба викинути це.
Угу. Угу.
І от використовувати, як кажуть, best practice, да, найкращі практики для підготовки оборони Краматорська-Славянська.
Угу. Ну от зараз, друзі, ми бачимо також на карті Краматорськ і Славянськ. Тут теж поки що, ну, ситуація, яка критична, але вона більш контрольована, ніж біля Покровська. Це дуже продовження твоєї теми, щоб глядачі розуміли, що відбувається. Ну, от Краматорськ знаходиться ось тут. Ми можемо збільшити його, він ще далеко, але загроза дійсно є. Тому треба дійсно, щоб така ситуація не повторилася. Тобі дякую, друже, що ти нам пояснив, що відбувається. Направду, ситуація дійсно неприємна. Скажи мені, будь ласка, тут уже в політичній площині, як це можуть використати росіяни? Для чого вони так сильно, ну, сконцентрувалися саме на Покровську, щоб взяти її під контроль з точки зору логістики, військової, політичної і так далі? Що це означатиме для нас?
Ну, перше, це ще один населений пункт, який Російська Федерація хоч хоче захопити. Що з ним робити, ніхто не знає. Так, там є шахти, які експлуатує господи, холдинг ДТЕК, який належить власності. Україна втрачає ці шахти, і я думаю, що для компанії зараз наступають дійсно складні часи, ще гірші часи, бо в них будуть розірвані ці ланцюжки постачання.
Угу.
Вони дійсно дуже сильно чіплялися за цю чи декілька шахт біля Покровська. Вони були для них дуже важливими. Я знаю, що ця компанія, Рінат Ахметов, ще раз, це не на правах реклами, це те, що я знаю. Вони дійсно вкладали гроші в оборону, бо вони розуміли, що втратять Покровськ, ну вони втратять.
Угу.
Тут була така собі синергія. Ну, на жаль, ми бачимо, яка ситуація зараз. Ми не ставимо хрест ще на Покровську, але ми повинні розуміти, яка тенденція і диво. Ну, якщо воно станеться, то наскільки воно буде тривалим, ну, важко сказати. Для росіян. Росіяни його, ми з тобою раніше говорили, планували взяти в вересні-жовтні 24-го року.
Угу.
На 13 місяців ситуація затягнулася і, ну, щоб твоя аудиторія розуміла, кожного божого дня в російських зведеннях Генштабу, Міноборони, в Кремлі так чи інакше згадувався Покровськ, напрямок Покровська, під Покровськом, за Покровськом і так далі.
Угу.
Я припускаю, що в останні місяці, можливо, В Кремлі, хто там сидить, той, хто живе в Кремлі, вони втомилися страшенно від цього слова. От воно тут вже їм, і було ухвалено рішення дати ресурси і закрити це питання. З Сумщини забрали людей росіяни, підкинули туди. З Херсонської області забрали. І навіть є дані, що з Костянтинівського напрямку так само забирають, тому для того, щоб схлопнути загалом на все про все 100 тисяч людей. Це ті дані, які гуляють в мережі, важко їх верифікувати, але кількість дуже суттєва. Що зроблять росіяни? Ну, перше, вони поставлять свою ганчірку, ну, куди ж без цього, скажуть, що звільнили. А друге, вони змінять назву, повернуть назву, яка була за часів Радянського Союзу. Я не пам'ятаю, що там було, але щось, швидше за все, на кшталт, там, не знаю, армія червона і, там, можливо, якесь ім'я якогось там воєнкома якогось, ну, щось в такому сенсі. Вони називали, до речі, Красноармійськ назвав, о, ти ж пам'ятаєш, що армія красна і так щось далі.
Красноармійськ, нібито.
От це, що вони зроблять. Жити там буде неможливо. Ми дивимося на Бахмут, Авдіївку, Вугледар.
Так.
Ці міста непридатні для життя. А що далі? Ну, ще раз, як ми з тобою говорили, це оборона Краматорська, Славянська. Ну і, звісно, росіяни рухаються в напрямку Запоріжжя. Це з болючого по Дніпропетровщині.
Зеленський тим часом прибув сам на Покровський напрямок, де поговорив із бійцями 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Він обговорив із військовими низку питань, зокрема ситуацію на передовій, забезпечення позицій, розвиток напрямку дронів і так інше. Звісно, повідомлення протокольні, нічого більш детального ми від нього навряд чи почуємо, тому слідкуємо за наступними повідомленнями від Генштабу, Сирського і, звісно, слідкуємо за картою Deep State. Бо ситуація в тій частині України, саме біля Покровська, Мирнограда, надто складна, і зараз основне завдання – забезпечити безпечний вихід наших військових. Ну, власне, так складається поки що враження, що цю задачу буде виконано успішно.